Анатолій Колбатов був призначений виконуючим обов'язки начальника Нікопольської міліції шостого січня дві тисячі одинадцятого року. А десятого лютого його представили особистому складу як начальника.
Призначити підполковника міліції Колбатова Анатолія Костянтиновича начальником Нікопольського міського відділу, увільнивши від посади начальника Марганецького міського відділу з четвертого лютого поточного року. Підстава. Наказом М В С України від четвертого лютого номер сто дев'ятнадцять по особовому складу підписав міністр внутрішніх справ.
Анатолій Колбатов прийшов у міліцію у дев'яносто першому році і з тих пір пройшов шлях від кінолога до начальника. Працював і в Марганці, в Орджонікідзе, довгий час пробув і в нашому місті, тож з проблемами Нікополя знайомий не з чуток.
Моя задача, самая главная, значит, сделать о том, э, работу, которая в нашем Никопольском городском отделе, чтобы она, если была хорошей, то она стала еще лучше. То есть, как бы, пределов возможностей не бывает, поэтому я надеюсь, что вместе мы их все осилим.
Анатолія Костянтиновича привітали з призначенням колеги та представники міської районної влади.